This is Focus on Europe.
Вітаємо, це програма «Європа у фокусі».
I'm Laura Babalola.
Я, Лара Бабалола, ласкаво просимо.
Welcome. For centuries, it was water that helped protect the tiny archipelago of Venice against invaders, but now water itself has become the threat.
Протягом століть саме вода допомагала захищати крихітний архіпелаг Венеції від загарбників, але тепер вода сама стала загрозою.
In twenty nineteen, the Italian city experienced the worst flooding in decades, with high tide levels inundating the lagoon.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році це італійське місто пережило найсильнішу за останні десятиліття повінь, коли лагуну затопило під час припливу води.
Historic buildings and architectural masterpieces were damaged.
Постраждали історичні будівлі та архітектурні шедеври.
Smaller floods continue to hit Venice as sea levels rise and the foundations of the city sink.
Менші повені продовжують вражати Венецію, оскільки рівень моря підвищується, а фундамент міста просідає.
But this year, the tide could change in Venice's favor.
Але цього року ситуація може змінитися на користь Венеції. Проект МОЗЕ, систему мобільних шлюзів, що слугують бар'єром між морем і лагуною, нарешті завершено.
The MOSE project, a system of mobile floodgates that act as a barrier between the sea and the lagoon, is finally complete. When the tide is too high, MOSE is activated to stop the water from breaching the city.
Коли приплив занадто високий, МОЗЕ активується, щоб зупинити прорив води в місто, але збереження Венеції сухою обходиться недешево.
But keeping Venice dry comes at a cost. Marine researcher Georg Umgiesser warns that the floodgates are only a short-term solution.
Морський дослідник Георг Умгісер попереджає, що шлюзи – це лише короткострокове рішення.
Венеція зачаровує світ уже понад тисячу шістсот років. І так само довго люди боялися повеней або переживали, що місто може піти під воду. Це найновіша спроба захистити Венецію – сімдесят вісім металевих бар'єрів, які можна підняти, щоб відокремити море від лагуни. Система називається «Мозе».
Se non ci fosse il Mose, l'anno scorso, il ventidue novembre del duemilaventidue, Venezia avrebbe avuto dei danni irreparabili, perché abbiamo avuto la seconda acqua alta della storia e non è successo nulla, abbiamo protetto la laguna e Venezia.
Якби у нас не було МОЗЕ, Венеція зазнала б непоправних руйнувань двадцять другого листопада дві тисячі двадцять другого року. Це була друга за величиною повінь в історії, але нічого не сталося. Ми змогли захистити лагуну і Венецію.
Che
Елізабета Шпіц уже віддавала наказ підняти бар'єри понад п'ятдесят разів.
avete fatto? Ah, sì.
І їй доводиться робити це все частіше.
E generatori e compre- ai generatori, ok. Noi abbiamo capito che il Mose è uno strumento flessibile, non va tutto chiuso sempre e tutto insieme.
Тепер ми знаємо, що МОЗЕ – це гнучкий інструмент, який не завжди потрібно піднімати і не завжди одночасно.
Oggi, sem- studiando sempre di più le maree e diciamo i venti, siamo anche in grado di intercettare l'acqua alta chiudendo parzialmente il Mose, quindi continuando a garantire lo scambio idrico fra mare e laguna.
Сьогодні ми знаємо набагато більше про повені та вітер, тому можемо протидіяти повеням. Використовувати систему МОЗЕ лише частково і гарантувати обмін водою між морем і лагуною.
Чи означає це, що Венеція може бути врятована? Експерти з клімату прогнозують, що рівень моря може піднятися на шістдесят сантиметрів до кінця століття. Океанолог Георг Умгісер каже, що Мозе просто виграє час.
Чи достатньо МОЗе, щоб врятувати Венецію?
Reicht der Mose aus, um Venedig zu retten? Ja, jetzt in dem Moment, in den nächsten zehn, zwanzig, dreißig Jahren sicher.
Так, на даний момент, безумовно, найближчі десять, двадцять чи тридцять років.
Wenn wir einen Wasserspiegelanstieg von fünfzig Zentimetern haben, müsste man dreihundert bis vierhundert Mal hochfahren, das wäre einmal pro Tag.
Але якщо рівень моря підніметься на п'ятдесят сантиметрів, її доведеться використовувати триста-чотириста разів, тобто раз на день.
Und da stößt er an die Grenzen, das kann, das, das schafft er nicht.
Вона не впорається.
Das schafft der Mose selber als Struktur nicht, das schafft aber auch die, die Lagune nicht, weil äh, die Lagune braucht den Austausch.
МОЗе не зможе впоратися як споруда, але й лагуна не впорається, тому що їй потрібен обмін води.
Марко Сіговіні з Венеціанського інституту морських наук досліджує екосистему лагуни. Він каже, що частота, з якою використовується мозе, поки що не мала жодних серйозних наслідків. Але це може змінитися, якщо лагуну від'єднуватимуть від моря частіше і на довший час.
Ovviamente potrà anche essere necessario stabilire se mantenere eh, la laguna un bacino salato o meno.
Можливо, в якийсь момент нам доведеться вирішити, чи є сенс підтримувати лагуну як солону водойму, чи ні.
Eh, andrà a interrompersi il ciclo mareale all'interno della laguna, eh, il quale è un fattore veramente fondamentale, in primo luogo per determinare le forme di fondo e poi sopra le forme di fondo le comunità animali e vegetali che, eh, che insomma, si sviluppano.
Тривале перекриття лагуни перериває цикл між морем і лагуною, що має фундаментальне значення для Венеції. Саме це формує дно лагуни, що визначає, які рослини і тварини можуть там жити. Нам доведеться приймати непрості рішення.
Potrebbero essere prese anche delle scelte difficili.
Врятувати лагуну чи місто? Венеціанці в ідеалі хотіли б зберегти і те, і інше. Площа Сан-Марко – найнижча точка Венеції, яка затоплюється першою. Зараз ведуться роботи, щоб підняти площу.
Angenommen, man würde ihn auf hundertzehn Zentimeter anheben, dann würde der Markusplatz nicht mehr unter Wasser stehen, weil bis zu hundertzehn Zentimeter wird er ohne Hochwasser auskommen und über hundertzehn Zentimeter würde der Mose zumachen.
Якщо її підняти на сто десять сантиметрів, то площа більше не буде під водою. Тому що до ста десяти сантиметрів вона буде витримувати без затоплення, а при перевищенні система МОЗе закриється. Іншими словами, на площі Сан-Марко більше не було б затоплень.
Also mit anderen Worten, wir würden kein Hochwasser mehr am Markusplatz haben.
Він вважає, що нам потрібно мати віру. Люди часто забувають, що Венеція опустилася на тридцять сантиметрів за останні сто п'ятдесят років. Занадто багато підземних вод було викачано з міських водоносних горизонтів, але підземні води також можуть допомогти врятувати місто від катастрофи.
Wenn man das Wasser, das man rausgenommen hat, wieder zurückpumpt, dann kann man Venedig da tatsächlich bis zu dreißig Zentimeter wieder anheben.
Якщо викачану воду закачати назад, то Венеція може знову піднятися на тридцять сантиметрів.
Und dreißig Zentimeter anheben, das würde bedeuten, wir gehen genau die dreißig Zentimeter, die wir verloren haben in den letzten hundertfünfzig Jahren, die würden wir wieder zurückgehen.
Це будуть саме ті тридцять сантиметрів, які ми втратили за останні сто п'ятдесят років. Тобто ми повернемося назад, так би мовити, почнемо з нуля.
Also wir würden wieder auf, auf Null sozusagen gehen.
Він каже, що Венеція, якою ми її знаємо, в будь-якому випадку не може тривати вічно. У якийсь момент лагуну доведеться відокремити від моря. І венеціанці будуть змушені прийняти це рішення.
Man kann immer beides retten.
І те й інше не можна врятувати.
Man muss sich konzentrieren.
Треба вирішити, що саме треба рятувати.
Soll man die Lagune retten, soll man die Stadt Venedig retten?
І саме Венецію, бо Венеція тільки одна.
Venedig gibt's nur ein Venedig.
Складне рішення. Венеційці сподіваються, що їм ніколи не доведеться його приймати.
It's a therapy that could be a game changer in the fight against cancer.
Це терапія, яка може стати переломним моментом у боротьбі з раком.
Radioisotopes can not only detect, but also target and destroy cancer cells.
Радіоізотопи можуть не лише виявляти, а й націлюватись на ракові клітини та знищувати їх.
Yet only a handful of nuclear research reactors worldwide can produce them.
Проте лише декілька ядерних дослідницьких реакторів у світі можуть їх виробляти.
And with the infrastructure aging and cancer rates increasing globally, demand is fast outpacing supply.
А зі старінням цієї інфраструктури та зростанням рівня захворюваності на рак у світі, попит на них швидко випереджає пропозицію.
Well, most of the research reactors are in Europe, including one in Belgium.
Більшість таких дослідницьких реакторів знаходиться в Європі, серед них один у Бельгії.
Scientists there say that if the E U wants to avoid serious shortages, more facilities need to be built, and soon.
Вчені там кажуть, якщо Є С хоче уникнути серйозного дефіциту, потрібно будувати більше об'єктів і швидко.
Для багатьох місцевих мешканців це моторошне видовище – купол ядерного реактора. Це станція в місті Моль, Бельгія, одна із найстаріших у Європі. Однак насправді вона використовується не для виробництва енергії, а для наукових досліджень. Вона відіграє центральну роль у ядерній медицині. Бернар Понсар виріс, так би мовити, разом із Бі Ар два і пишається його історією.
Let's say it's certainly one of the most uh, important reactors uh, for the reliable supply of medical radioisotopes globally.
Це, безумовно, один з найважливіших реакторів для надійного постачання медичних радіоізотопів у всьому світі.
Молібден дев'яносто дев'ять або скорочено Молі дев'яносто дев'ять – це назва такого жаданого ізотипу, який дає змогу надточно діагностувати рак та метастази для сорока мільйонів пацієнтів у всьому світі. Але, як і всі радіоактивні ізотопи, він нестабільний.
After sixty-six hours, half of the produced activity is gone.
Через шістдесят шість годин половина активності продукту зникає.
So we cannot stockpile, so it's very important that we have a very nice coordination between those two, uh, six reactors, in fact, involved in the global supply of moly ninety-nine.
Ми не можемо робити запаси, тому що дуже важливо, щоб у нас була дуже хороша координація між тими двома, а насправді шістьма реакторами, які задіяні в глобальному постачанні молі дев'яносто дев'ять.
So that's about the B R two reactor.
Але в Німеччині вже виникли певні вузькі місця, і лікування було відкладено. Тому що у світі є лише шість реакторів, які виробляють цей ізотоп. Чотири в Європі – у Бельгії, Нідерландах, Польщі та Чехії, один в Австралії і один у Південній Африці. В Америці та Азії – жодного.
fifty percent of the global moly ninety-nine production is sent to the U S and Canada.
п'ятдесят відсотків світового виробництва молі дев'яносто дев'ять спрямовується до Сполучених Штатів Америки і Канади.
And North America is the main consumer of moly ninety-nine, technetium ninety-nine M.
Тож Північна Америка – основний споживач молі дев'яносто дев'ять.
Europe is, uh, consuming twenty-five percent of the global demand, and, uh, twenty-five percent is, uh, supplied all around the world.
Європа споживає двадцять п'ять відсотків світового попиту, а двадцять п'ять відсотків постачається по решті світу.
США, утім, постачають уран і пильно стежать за безпекою старіючого бельгійського реактора. Моль – це також дослідницький центр, який займається розробкою ліків майбутнього. Радіоізотопи використовуються не лише для діагностики раку, але і для його лікування. Радіоактивність, з-поміж усього іншого, може зрештою змінити правила гри.
Зараз проводиться багато клінічних випробувань.
There's a lot of clinical trials ongoing. There's a lot of research groups trying to really get new, new compounds into the clinic.
Багато дослідницьких груп намагаються впровадити нові сполуки у клініки, тож я думаю, що ми бачимо лише верхівку айсберга.
So I think we only see the top of the iceberg.
Завдяки правильній комбінації молекули носія та ізотопу ракові клітини можна прицільно вражати, не зачіпаючи здорові тканини і з набагато меншою кількістю побічних ефектів. Таким чином можна атакувати навіть дуже агресивні види раку.
Ядерна медицина переживає бум. Новий інститут Жюля Борде – це найкраща лікарня у Бельгії для лікування раку. Тут радіоізотопи використовуються для діагностики, але також застосовуються для лікування раку передміхурової залози на пізніх стадіях, що навіть робить пацієнтів радіоактивними на добу. Після ін'єкції радіоізотопу пацієнт повинен бути ізольований протягом двадцяти чотирьох годин.
So this patient was already treated by the standard therapy lines.
За словами професора Патріка Фламена, після чотирьох ін'єкцій пухлини зменшилися щонайменше у третини пацієнтів, які не реагували на інші методи лікування.
He came to us with progressive disease, which was not controlled by standard therapy. Some of these patients stay, stay controlled for, for
Це ще не лікування, але це продовжує життя і полегшує біль. Успіх можна побачити на так званому ПЕТ-скануванні. Це камера вартістю два мільйони євро, яка робить видимою роботу радіоактивних частинок в організмі на тлі сонячного неба і бельгійського узбережжя.
This kind of environment takes away part of the anxiety that the patient have when they enter this room, because this is one of the most stressful moments that you can imagine in a patient's life, because these kind of machinery decide whether they, whether their treatment are uh, efficient or whether effective or, or not.
Така обстановка забирає частину тривоги, яку відчувають пацієнти, коли заходять у цю кімнату, адже це один із найбільш стресових моментів, які можна собі уявити у житті пацієнта. Адже саме ця техніка визначає, чи ефективне їхнє лікування чи ні.
Можливості, які пропонує ядерна медицина, збільшили попит на ізотопи, а разом із цим і навантаження на реактори, яких дуже мало. Є С хоче виділити мільйони на фінансування таких досліджень, але реактори не будуються за одну ніч, і у багатьох людей вони викликають страх.
Graves overturned in a cemetery, plots of land swallowed by the earth.
Зруйновані могили на кладовищі, ділянки поглинуті землею. Руйнування спричинені не землетрусом, а проваллями.
Destruction that was caused not by an earthquake, but by sinkholes.
Жителі південного польського міста Тшебіня стурбовані величезними кратерами, які почали з'являтися два роки тому.
Residents in the southern Polish town of Trzebinia are alarmed at the massive craters that began appearing two years ago.
У корені цієї проблеми шахта, яка була виведена із експлуатації кілька десятиліть тому.
At the root of the problem is a mine that was decommissioned decades ago.
Женовефа Ковачак нещодавно овдовіла і оплакує смерть свого чоловіка, але вона не може відвідати його могилу, воронка зробила частину кладовища недоступною для відвідування.
Genowefa Kowalczyk was recently widowed and is mourning her husband's death, but she can't visit his grave because a sinkhole left parts of the cemetery off limits. Residents in Trzebinia are living in fear, not knowing if the ground below them will collapse.
Мешканці Тшебіні живуть у страху, не знаючи, чи не провалиться земля під ними.
Воронки були настільки великими, що обвалювалися цілі будівлі.
I ludzie się obawiają, bo to jest ludzkie życie.
Люди бояться за своє життя.
Tu jest dużo domków jednorodzinnych.
Тут багато будинків. Якщо такий будинок провалиться, хтось точно загине.
Niech się zapadnie taki domek i ktoś zginie.
Ніхто не знає, де ще небезпечно.
Тшебінья – невелике місто на півдні Польщі, розташоване над величезною порожниною, яку залишила по собі вуглевидобувна промисловість. І воно поступово обвалюється.
Наприклад, ось гігантська воронка, яку поспіхом засипали. Ян Маєвський живе за декілька будинків звідси, на вулиці Івана Павла Другого. Він живе з дружиною і сином, заради якого вони переїхали в село. Чоловік дуже стурбований, він ніби намагається стримувати непереборну силу.
Ja tu nasypywałem ziemię, po prostu jak równałem działkę.
Я тільки-но підсипав сюди землю.
I tu było prosto wszystko. A teraz widać, że wszystko jest takie wgłębienie.
Тут все було рівно. А тепер видно, що знову просіло.
No ja się na pewno boję. Kładę się i nie wiem, czy e, kładę się spać i nie wiem, czy rano mi się podłoga nie zapadnie, czy tego, czy dom nie będzie obniżony tam o metr, czy ileś.
Мені справді страшно. Лягаю спати і не знаю, чи не провалиться земля під нами наступного ранку, чи не опиниться вона ще на метр глибше.
No.
Вугільну шахту у Тшебіньї закрили на зламі тисячоліть, і відтоді підземні шахти заповнилися водою і розм'якшили землю. Вона почала просідати. Це кладовище постраждало влітку. Десятки могил зникли у воронці. Це було сильним шоком для Женовевки Ковачак. Її родинну могилу врятували, але вона більше не може відвідувати могилу свого чоловіка.
Tam, jak jest to żółte takie. No tam, jak jest ta, ta wieża żółta, to urządzenie, ten biały taki nagrobek przed tą żółtą wieżą.
Он там, де жовтий кран, білий надгробок позаду.
Половина цвинтаря закрита через побоювання нових провалів.
No nie za dobrze, no bo mąż niedawno umarł, no nie?
Це важко. Мій чоловік помер зовсім нещодавно.
Усе, що в неї залишилося, це фото на телефоні і надія, що цвинтар незабаром буде відновлено. Міська влада Тшебіньї перебуває у надзвичайному стані. Дехто вже говорить про евакуацію.
Przez zasypanie.
На мера Ярослава Окочука тиснуть, щоб він вжив заходів.
Nie, nie mamy takiego śmiałka i ktoś by nie pozwolił, żeby ktokolwiek tam... Widzimy w całości, jak spłacamy błędy przeszłości. Błędy, które popełniono zarówno na etapie eksploatacji tych złóż, gdy funkcjonowała kopalnia, gdy niejednokrotnie pomijano i zapominano o tym, aby podsadzać ten teren.
Ми розплачуємося за помилки минулого. Помилки, допущені в період підземного видобутку вугілля, коли шахти були в експлуатації. Наслідки були забуті або проігноровані.
Dzisiaj, analizując wszystkie dokumenty, jakie zostały nam przedstawione, uważam, że można było to przewidzieć.
Коли я дивлюся на всі ці документи сьогодні, я вважаю, що це можна було б передбачити.
Низку об'єктів у місті оточено парканом. Людей туди не пускають. Державна компанія спеціалізується на ліквідації наслідків замінування. Вони бурять свердловини на сімдесят метрів у глиб землі. Геологи впевнені, що їхній метод допоможе запобігти утворенню провалів у майбутньому.
W związku z tym chcemy to, co robimy na cmentarzu i w kilku rejonach jeszcze na terenie Trzebieni, wypełnić te pustki mieszaniną pyłów lotnych, cementu, piasków, tak żeby po prostu wyeliminować możliwość zapadania się gruntu.
Ми заповнимо ці порожнини сумішшю пилу, цементу та піску, щоб унеможливити просідання землі в майбутньому.
Труби, подібні до цих, були вкопані в землю повсюди в Тшебіньї, і тисячі кубометрів цементу було залито, щоб заповнити порожнечі. Мер сподівається, що це допоможе. Він вважає, що це обов'язок польської держави.
I nie zamierzam angażować środków miasta, środków gminy na to, aby uporać się z problemem, co do którego nie mieliśmy żadnego z naszej strony wpływu czy to oddziaływania, a mamy dzisiaj niestety konsekwencje, które musimy brać na swoje barki.
Я не маю наміру використовувати ресурси міста для вирішення проблеми, на яку ми не мали жодного впливу, і від наслідків якої, на жаль, страждаємо зараз.
Повертаємося на вулицю Івана Павла Другого. Ян Маєвський відвідує свого сусіда Войцеха Крамаржа, який нещодавно виявив тріщини у стінах свого невеликого амбару.
Są pęknięcia, jedno było tutaj. Tu w środku jest następne.
Ця будівля старша за нього, але тріщини з'явилися зовсім нещодавно. Тонни цементу вже закачали в землю на його ділянці, але чоловік сумнівається, що це допоможе. Він каже, робітники пішли далі раніше, ніж дірки були повністю заповнені.
Po prostu sądzę, że przy takiej pracy dorywczej jestem, ja nie jestem pewny, czy będzie wypełnione na sto procent i nie będzie po dwóch latach znowu pękać.
З тим, як вони тут працюють, ви не впевнені, чи все зроблено на сто відсотків правильно. Чи проблема повернеться знову.
Через кілька днів земля у його районі знову провалилася на волосок від багатоквартирного будинку. Мешканці Тшебіньї продовжують жити в страху.
The Egyptians built pyramids as monuments for pharaohs, and Albania's capital is also home to one originally made to honor a late dictator.
Єгиптяни будували піраміди як пам'ятники фараонам, і у столиці Албанії також є одна із них, початково побудована на честь покійного диктатора.
During communist rule, the Pyramid of Tirana was a museum dedicated to former leader Enver Hoxha.
За часів комуністичного правління Тиранська піраміда була музеєм, присвяченим колишньому лідеру Енверу Ходжі.
Well, it has since been given a new lease on life as a monument to the people.
Згодом вона отримала нове життя як пам'ятник народу.
Now the pyramid has been transformed into a cultural hub, but not everyone is a fan.
Зараз цю піраміду перетворили на культурний центр, але не всі від цього у захваті.
Fatos Lubonja was imprisoned under the communist dictator's regime.
Фатос Лубонія був ув'язнений за часів комуністичного диктаторського режиму. Він вважає нещодавно відреставровану піраміду пробою висвітлити темну сторінку в історії своєї країни.
He sees the newly renovated pyramid as an attempt to gloss over a dark chapter in his country's history.
Вона має все необхідне, щоб стати новою визначною пам'яткою столиці Албанії Тирани. Піраміда у самому серці міста. Щодня сотні місцевих жителів і туристів піднімаються на неї, щоб помилуватися краєвидом із її верхівки.
Як тут гарно! Зазвичай я не дуже добре долаю вершини, але тут мені це вдалося.
Було б чудово, якби тут був ліфт для нас, літніх людей. Як тут все змінилося? Я ще пам'ятаю, як це виглядало раніше. А зараз дуже гарно.
Тому що ця піраміда вже була визначною пам'яткою Тирани колись, тридцять п'ять років тому. Вона була відкрита як музей Енвера Ходжі і присвячена колишньому диктатору Албанії. Ходжа був сталіністом, чиє жорстоке правління тривало понад сорок років. Фатос Лубонія був одним із десятків тисяч політичних в'язнів тих часів. Він каже, що ця піраміда була символом репресій, а зараз стала символом історичного невігластва сучасної Албанії.
Look at this nice belvedere, you go up and you see Tirana out of it, but there is not the shit of it more.
Подивіться на цей гарний бельведер. Ви піднімаєтеся і бачите Тирану з нього. Але тут же не залишилося того лайна, яке йшло від цієї піраміди.
And when I mean the shit, I mean I mean uh, the symbol of the dictatorship.
І під лайном я маю на увазі символіку диктатури.
Вдома Лубоньє показує нам, що він мав на увазі.
There are pages written on the two sides.
Батько Лубоньє був посадовцем режиму Ходжі, доки не потрапив у немилість. Уся сім'я була змушена спокутувати провину.
We were accused for agitation propaganda against the regime, four people, and they were arrested, and the family was uh, sent in deportation.
Нас чотирьох осіб звинуватили в агітації, пропаганді проти режиму. Заарештували і всю сім'ю відправили в заслання.
Лубоньє був в'язнем режиму Ходжі протягом сімнадцяти років. Більшу частину цього часу він провів на примусових роботах у сумнозвісній в'язниці Спач.
This is a remaining of a
Це залишки світильника, лампи.
light, for to make light, somehow, lamp.
Ми використовували їх у шахті.
We used it in the mine, you know.
Спач був схожий на сталінський гулаг, пекло на землі, виживання у нелюдських умовах. Майже всі книги були суворо заборонені, окрім словників, які Лубоньє використовував, щоб сховати те, що згодом зробить його відомим.
The way, because we were allowed to, to keep uh, dictionaries. This is a dictionary, French,
Свою першу книгу написано на цигарковому папері під час ув'язнення мініатюрним почерком.
left to me by a friend.
Зараз Лубоньє – письменник і художник, а також критик в Албанії. На його думку, відреставрована піраміда – це спроба стерти темну історію комунізму в Албанії.
No one can, among the new young generation, come here and find a trace of, of, of the past.
Ніхто з молодого покоління не може прийти сюди і знайти сліди минулого.
Зовсім навпаки, каже архітектор Генті Аголі. Плануючи нову піраміду, відповідальні голландські архітектори завжди дбали про те, щоб зробити минуле видимим. Найважливішу зміну можна знайти на сходах.
Dhe në mënyrë që ti të ngjitesh e prapë ta kishe atë ndjenjën që ne po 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 e, e pushtojmë piramidën dhe po është një fitore kundër komunizmit, kundër ë, diktaturës.
Люди повинні відчувати, що вони підкорюють піраміду. Символічно виступають проти комунізму і диктатури.
Знову і знову історія цієї споруди розкривається у різних її куточках.
This is the old part that it's only painted and it's uh, rough that to to show the history of of the building.
Це стара частина, і вона лише пофарбована. І то грубо, щоб показати історію цієї будівлі.
У новій піраміді все обертається навколо майбутнього. У різнокольорових кубах, вбудованих у величезний простір, розмістився центр креативних технологій «Тумо». Тут молодь може навчитися реалізовувати свої ідеї за допомогою найсучасніших технологій. Долучитися може будь-хто, і це безкоштовно.
Я вже пройшла кілька ознайомчих курсів у ТУМО і думаю, що буду продовжувати. Я бачу своє майбутнє у галузі технологій.
Викладачі також простягають руку допомоги. У майстерні по сусідству наближається до завершення один проєкт. І він не про комп'ютерні ігри, а про темне минуле Албанії.
Tuma, kurs për teknologji ose Kjo është për graphic design, na kanë krijuar një tip klubi.
Це клас графічного дизайну в Тумо. І ми працюємо над проектом про в'язницю Спач.
Po punojmë për të bërë një punë për burgun e Spaçit.
Проєкт про в'язницю, в якій утримувався Фатос Лубонья. Можливо, албанська молодь не настільки безпам'ятна до історії, як він боїться.
It's important to understand how was it, how was created this evil, and how we suffered so much because of, of this evil.
Важливо зрозуміти, як це було, як це зло було створено, і як ми так постраждали від цього зла. Ну як так могло статися?
How?
Я вважаю, що це не має повторитися.
In order not to repeat it, I said.
Здається, саме над цим і працюють у новій піраміді.
Доставка на вимогу здійснила революцію у світі споживання.
Delivery on demand has revolutionized the consumer world, but this transport truck in France is like no other.
Але ця вантажівка у Франції не схожа на жодну іншу. Одним натисканням кнопки вона перетворюється на кінотеатр.
With the flip of a switch, it transforms into a cinema.
Це культура за запитом для маленьких містечок, де немає кінотеатрів.
It's culture on demand for small towns without a movie theater, an initiative supported by the state.
Ініціатива підтримана державою. Замість того, щоб дивитися фільми вдома, глядачі різного віку збираються разом, аби отримати унікальний кінематографічний досвід.
Instead of streaming at home alone, audiences of all ages come together for a unique cinematic experience.
Що ж, усе безумовно покращилося із часів мобільних бібліотек у моєму дитинстві.
Well, that sure is an upgrade from the mobile libraries of my childhood. That's all from us this week on Focus on Europe.
І на цьому ми завершуємо цьоготижневий випуск «Європа у фокусі».
Thanks so much for your company. Bye for now.
Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі наступного тижня.